П'ятниця, 1 березня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаю! У Свято-Георгіївському храмі сьогодні провели в останню земну дорогу героя Вадима Бахурського. Чоловік закінчив школу в селі Чабани Хмельницького району, після чого навчався у ВПУ номер 8 на столяра. До початку повномасштабної війни працював будівельником, а 25 лютого 2022-го вирушив до війська добровольцем. Вадим Бахурський захищав країну в лавах 106-ї окремої бригади тероборони. Внаслідок хвороби серце героя зупинилося 21 лютого. Йому назавжди 37. Поховали Вадима Бахурського на кладовищі мікрорайону Ракове.
З Вадимом ми познайомились на другий день з початку повномасштабної війни. Ми разом перейшли, ми були обоє добровольцями, так як і майже всі хлопці, які з нами були. Ми були на Харківському напрямку, ми були на Донецькому напрямку, і от останній майже рік вже ми були на Херсонському напрямку. До кінця виконував свої обов'язки, а вже коли попав в лікарню, то вже звідти не повернувся, помер там по здоров'ю.
Голова боліла, контузія одна, друга, і дуже йому було погано. Тиск, дуже, дуже скакав тиск. Молодий, 37 років. В Хмельницькому вчився в 25-й школі, а потім ми переїхали з мамою в село в Чабани, і там вже довчивався. Він вчився в 8-му ПТУ на столяра. Спочатку були вони тут, а в Хмельницькому, поки там ТРО було, все. З хлопцями здружився і добрі відносини в них були з ними. А 12 квітня вночі, 12 година ночі була, вони виїхали на Харківщину. Познайомився з дівчининою, вони собі спілкувалися, все, і планували, як він прийде з війни, з перемогою поїхати в Карпати. Це була його мрія. Дуже любив куховарити, дуже. Все завжди так получалося, і хлопцям куховарив.
Встановлено джерело спалаху кишкової інфекції в одному із хмельницьких закладів громадського харчування, після відвідин якого занедужали 15 людей. Бактеріологічні дослідження виявили наявність збудника в однієї працівниці. Інші хвороботворні бактерії знайшли в готовій страві, продуктах, на столиках і барі, а також у фільтрованій питній воді. Про це під час брифінгу в ОВА повідомив головний державний санітарний лікар області Микола Габрикевич. Наразі 10 людей, які вечеряли в закладі, перебувають в Хмельницькій інфекційній лікарні. Збудник виявлений у ресторані, ідентичний тому, що знайшли у трьох пацієнтів стаціонару.
Бактеріологічної лабораторії нашої установи виділено сальмонелу з біоматеріалу працівника закладу, кухар, а також соусу, який використовувався для приготування салату «Цезар», та із спецодягу ще одного з кухарів закладу. Із продуктів виділено нами золотистий стафілокок, кишкова паличка, ентеробактер. Виділялись вони із залишків невикористаного замороженого курячого філе, залишків соусу «Цезар», залишків замороженого м'яса яловичини, залишків заморожених курячих крилець, залишків ковбаси. Із 40 змивів 23 з відхиленнями, в тому числі виділено золотистий стафілокок з 17 зразків, кишкова паличка та ентеробактер в 6 зразках. Виписуємо протоколи, матеріали передаємо, там у нас запити є з прокуратури. Даний заклад закритий на 10 днів, а далі приймає рішення, там є своя процедура.
Відсьогодні у хмельницьких тролейбусах запрацював новий оператор електронного квитка. Систему обслуговує луцька компанія City Card System. У всіх електричних транспортних засобах встановили по 3 валідатори. За проїзд можна розраховуватися банківською карткою з чіпом, телефоном та електронним квитком. В електротрансі нагадують, усі картки, котрі були придбані пасажирами або отримані пільговиками раніше, діють. Замінювати їх не потрібно. Але за бажанням можна придбати картку нового оператора. Наразі система працює у тестовому режимі. Протягом березня за поїздку можна розраховуватись готівкою у водія та через QR-код Приватбанку.
Я маю пенсійне посвідчення і користуюся карточкою. Незвично, незручно, але раз попробувала, підсказали, як, і все нормально.
Користуюся карткою. Сьогодні ще не їздила, приїхала маршруткою з Ружичної, а зараз, от, якщо потрібно буде, то будемо пробувати. Ну, я думаю, що будь-які оновлення до покращення. Так? Звичайно, що людям незвично і потрібно звикнути. Але все, що відбувається нове, я вважаю, що є покращення.
Є відмінність між оплатами пільговими картками і оплатами транспортними картками. Якщо це оплата пільговика, дозволяється оплата на одному рейсі лише самого за себе. Для стандартних карток дозволяється здійснити оплату за себе, можливо, за своїх гостей Яким чином це відбувається? Ви здійснили першу валідацію, наступну валідацію здійсните через 5 секунд. Протягом, якщо ви попадете в проміжок менше, ніж 5 секунд, валідатор буде сповіщати, що карткою щойно скористалися. Для чого це зроблено? Щоб уникнути подвійного, потрійного списання. Для банківських карток термін трішки довший, пов'язано з тим, що це все-таки банківська система, це еквайрингова система, і ми мусимо дати час на обіг інформації між цими всіма складовими.
280 енергетичних батончиків для військових приготували жителі Олешинського старостату. Нещодавно там влаштували волонтерський день, до якого приєдналися небайдужі мешканці сіл, учні та вчителі гімназії. Окрім поживних смаколиків, виготовили і розпалювачі, які передадуть на фронт.
Ми їх робимо такими невеличкими, порційними, для того, аби хлопці могли, ідучи на позиції, брати собі в кишеню для зручності. Спілкуючись з нашими захисниками, вже вкотре переконуємося, що дуже корисна штука, ось такі батончики, виручають, коли хлопці по 5-6 днів сидять без їжі, без води. А це настільки дає смакові якості, перебиває все, і вони можуть витримати голод.
Ми хочемо швидше перемоги, щоб нашим воїнам було хоч трошки підтримки від нас, щоб вони відчули підтримки від нас, щоб їм було більше сили, терпіння, ну, швидше перемоги.
Можна швидко розпалити костер. Протягом горить протягом 5-7 хвилин. Дуже зручно. Розломуємо пополам і сірники кладемо ось такі наборчики. Інструкція, відправляємо.
У Хмельницькому вручили нагороди переможцям чемпіонату з волейболу серед юнаків та дівчат. Він тривав протягом лютого у рамках шкільної ліги. Учні змагалися у двох вікових групах – 7-9 та 10-11 класи. Загалом до чемпіонату долучилися 16 команд дівчат та 18 юнаків.
Це було дуже, ну, з переживаннями гра. Змагалися, типу, за перше-друге місце, але змогли.
Команда в фіналі, ось цієї, що ми останньої грали, була сильна. Ми їм перший раз програли, і в фіналі вже ми їм виграли. Дуже переживали, прям дуже. Але виграли.
Це вже, по суті, третій вид спорту в форматі шкільної ліги. Спочатку це був міні-футбол, вулиця, далі був баскетбол, знову ж таки хлопці, дівчата в двох вікових групах, тепер волейбол. Зараз триває футзал. Попереду в нас цього року легка атлетика і настільний теніс, і шахи. З наступного навчального року ми розглядаємо можливість додати ще гандбол і, можливо, регбі. Формат шкільних ліг, от саме такий, ми запровадили з цього навчального року. І це не просто там дво- чи триденний турнір, а це повноцінний чемпіонат, який грається місяцями. По суті, такий формат ми і будемо впроваджувати. Це головна мета. Масовий рух, масова активність, масова фізична культура, щоб діти, учні росли здоровими, бо тільки здорова нація може побудувати нормальну країну.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!